Друзі, привіт! Сьогодні обговоримо таке питання, як порушення митних правил і які ж можуть бути санкції за порушення митного законодавства. Тобто, яке ж може бути санкція за таке порушення, що вона передбачає? Передусім, якщо на вас складено протокол про порушення митних правил, звичайно, варто звернутися за консультацією і варто цей протокол, по-перше, отримати, написати в ньому відмітку «незгодний» і обов'язково звернутися за консультацією. Санкція статті про контрабанду передбачає, по-перше, що на вас буде накладено штраф у відсотковій вартості, це 50-100% від вартості товару, а також ваш товар буде вилучено, тобто даний товар буде зберігатися на митному складі, за зберігання на якому також будуть нараховуватися кошти, які вам потрібно буде сплатити у разі, якщо ви не будете оскаржувати протокол. І, відповідно, вам загрожує як конфіскація цього товару в повному обсязі, 50-100%, або ж плюс сплата штрафу. Інколи митниця також йде на укладення мирової угоди, тобто це досудове вирішення питання, тобто ви можете сплатити штраф і отримати товар, або ж сплатити менший штраф. Тобто це вже в залежності від тих переговорів, від тих умов, які висуває для вас митний орган. Тому завжди варто звертатися за консультацією для початку. Ну і щоб ви мали на увазі, що зазвичай такі справи митниця самостійно не вирішує, вони передаються до суду, вже суд виносить відповідне рішення. Тому завжди потрібно мати захисника в таких випадках. Також ця процедура передбачає дві стадії. Тобто спочатку йде процес оформлення протоколу, розгляд справи на митниці, і після цього справа передається до суду. Тому не рекомендую жартувати з цими питаннями і завжди звертатися за кваліфікованою допомогою.